Нові правила для росіян. Візовий шлагбаум у ЄС опускається нижче. Польща посилює контроль. Сотні українців не пустили до країни, а сотні інших повернули з Німеччини. Більше грошей, менше лікування. Польща сперечається про реальний стан онкологічної допомоги. Про це все вже за мить в інформаційному випуску Польського радіо для України. Ольга Трембач, вітання з Варшави. Європа дає чіткий сигнал Москві. Час привілеїв для росіян закінчився. Європейська комісія офіційно посилила правила отримання віз громадянами Росії. Відтепер жодних багаторазових віз, лише одноразові дозволи на в'їзд, і то після ретельної перевірки. Причина – загроза безпеці, яку несе Росія. ЄС прямо звинувачує Кремль у саботажі, використанні мігрантів як зброї, дезінформаційних кампаніях та кібератаках. І, звісно, війна проти України залишається головним джерелом нестабільності на континенті. Ми маємо обов'язок захищати наших громадян. Подорож до ЄС – це привілей, а не право на замовчування, наголосила високий представник ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас, коментуючи нові обмеження. Тепер кожен російський громадянин, який прагне потрапити до Євросоюзу, має подавати нову заявку на візу щоразу, коли планує подорож. Це дозволить країнам блоку жорсткіше контролювати в'їзди та зменшити ризики шпигунства і терористичної діяльності. Брюссель залишив лише кілька винятків для опозиціонерів, незалежних журналістів та правозахисників, які рятуються від переслідувань Кремля. ЄС підкреслює, Європа відкрита для тих, хто шукає свободу, але не для тих, хто працює на режим Путіна. Польща посилює охорону своїх західних кордонів. За останні 4 місяці тимчасових перевірок на рубежі з Німеччиною польські прикордонники перевірили майже 380 тисяч осіб та 180 тисяч транспортних засобів. Як повідомила Малгожата Поточна з прикордонної служби, 275 іноземцям відмовили у в'їзді до Польщі, серед них переважно громадяни України, Росії та Сирії, які не мали необхідних документів. Ситуація на кордоні залишається напруженою. Німецькі служби вже повернули до Польщі понад 960 осіб, яким відмовили у в'їзді на свою територію. Понад половину з них становили громадяни України – осіб. Крім того, польські прикордонники затримали понад 130 осіб за спроби незаконного перетину кордону та ще 7 за сприяння цьому. Серед затриманих українці, поляки та громадяни Молдови. За інші правопорушення, зокрема крадіжки, підробку документів і контрабанду, затримано ще 65 осіб. Тимчасовий контроль на кордонах із Німеччиною та Литвою діє з липня і, згідно з рішенням польського МВС, буде продовжений щонайменше до квітня 2026 року. Уряд у Варшаві пояснює ці заходи необхідністю забезпечення безпеки та боротьби з нелегальною міграцією, тоді як Берлін також зберігає власні тимчасові перевірки на польському напрямку. Національний фонд здоров'я Польщі підкреслює, що лікування онкологічних хвороб залишається пріоритетом, попри зростаючу стурбованість повідомленнями про відтермінування процедур. Як заявив у четвер президент фонду Філіп Новак, витрати на онкологічну допомогу у першому півріччі цього року зросли на півмільярда злотих порівняно з аналогічним періодом 2024-го. За його словами, додаткове фінансування вже дало результат, збільшилась кількість пацієнтів, які отримують лікування. Порівнюючи два півріччя, ми бачимо на 96 тисяч пацієнтів більше, які скористалися медичною допомогою. Надано понад 300 тисяч додаткових послуг, а госпіталізовано на 59 тисяч осіб більше, зазначив Новак. Втім, не всі поділяють цей оптимізм. Голова Вищої медичної ради Лукаш Янковський повідомив, що отримує сигнали про скорочення госпіталізацій онкохворих через брак коштів. Лікарі бояться говорити про це відкрито, побоюючись наслідків. Вони не скажуть перед камерою, що відмовляють онкопацієнтам, але така інформація надходить. Людей відправляють додому без лікування. І це стосується також онкологічних хворих, сказав Янковський.